Лабораторна робота номер 1 методу виміру температури. Загальний вигляд установки ви бачите. Температура є основним параметром стану термодинамічної системи. Вона характеризує ступінь нагрітості тіла. Існує багато методів визначення температури, що базуються на зміні властивості тіл з температури. Метою даної роботи є ознайомлення з найбільш розповсюдженими способами виміру температури, надбання навичок роботи з цим різними термометрами. Так, найбільш широко відомими термометрами у нас є різні рідинні термометри. Ви бачите декілька конструкцій цих термометрів, які широко застосовуються на практиці. Тут у нас є звичайні термометри кімнатні, термометр, який застосовується у різній апаратурі, так, і термометри для наукових досліджень, в яких шкала має ціну поділки 0,1 градуса. Бачите, за кольором, це у нас спиртовий і це у нас ртутний термометр. Це найбільш розповсюджене. Конструкція дуже проста. Ми маємо ампулу, в якій знаходиться робоча речовина. До неї приєднаний капіляр, по якому рідина розповсюджується з нагрівом. І маємо шкали, за якими можна зробити відлік нашої температури. Рідини бувають різні, але що можна сказати, що найбільш для високих температур використовується ртуть, яка може до 300-500 градусів використовуватись, і при звичайних температурах використовується найчастіше спирт. Інші рідини використовуються там, де ці робочі діапазони не завжди відповідають нашим вимірам. Вода не може використовуватись для цього, тому що вона має аномалію при 4 градусах Цельсія, коли в неї найбільша густина. Так?
І в області до 10 градусів ми не можемо сказати, яка температура, тобто більше або менше 4 градусів. А нижче 0 градусів вона замерзає і лід збільшує свій об'єм в 10 разів, тому цей термометр буде зруйновано. І так, ще одним приводом, який широко використовується в техніці і науці, це термометри опору. Термометр опору у нас знаходиться там в лабораторному ємності. Вони бувають двох типів: з металу або напівпровідникові. З металу мають найбільшу перевагу, у них залежність електричного опору металу від температури лінійна. І достатньо, в принципі, знання двох точок, щоб побудувати градуювання. Термометр абсолютний, тому що, знаючи опір, ми точно знаємо, яка температура. На термопарі це неможливо, тому що вона вимірюється відносно якоїсь опорної температури, наприклад, кімнатної, як в нашому випадку. Є термометри опору напівпровідникові. У них опір змінюється більш сильно, тобто при низьких температурах він дуже великий, з нагрівом він зменшується. І залежність ця приблизно експоненційна. Тому ці термометри використовуються на невеликих інтервалах температур, так, тому що внаслідок нелінійності користуватись ними не зовсім зручно. І якщо термометри з металу, там, платини найчастіше, можуть вимірювати 1 тисячну градуса, то напівпроводниковий, ну, не краще 10 градуса. Причому треба завжди пам'ятати, що залежність ці нелінійні. В техніці найбільш широко використовуються термопари. В даній картинці ми бачимо термопари, що складаються з двох провідників, які з різних металів або сплавів. Вони з'єднані разом, механічно, а краще для міцності зварюються, і цей спай є датчиком температури, який розміщується туди, де нам потрібно. Так?
Коли ми кажемо про термопару, то ми маємо на увазі два спаю. Один спай знаходиться там, де ми вимірюємо температуру, інший спай, в даному випадку це інші кінці цієї термопари підключено до приладу. Відповідно, цей спай якби розірваний і знаходиться на прибору, тобто і знаходиться при кімнатній температурі. Термопара завжди показує 0, коли обидва спая знаходяться при однаковій температурі. Так? Коли же у нас температури цих спаїв різні, то ми побачимо на приладі деяку ЕДС. Вона буде зростати від нуля при ну, в даному кімнатної температури, зростати за своєю градуванням своєї термопари, так, і за величиною виміряної електрорушійної сили ми зможемо за таблицею визначити температуру. Температура умовно вважається додатковою для температури вище, ну, початкової, тобто у нас у випадку кімнатної, і від'ємною, якщо вона нижче кімнатної. Так, відповідно, ми на даному приладі змінимо кінці термопар на приладі. РС, яка з'являється на термопарі, вона залежить від потенціалів електронів в металах і сплавах оцих. Ця залежність в різних металах з температури різна, і тому, коли температури однакові, то ці РРС компенсують один одного, і ми маємо 0 на термопарі, і коли вони різні, то ми маємо деяку РРС. Ця величина невелика, але вона точно відома, стабільна, і ми можемо її визначити за даними термопарами. Дані беруться у таблицях, тому що ця залежність не лінійна, і тому треба її визначати за даними таблиць. Як сучасними термопара може підключатись до електровимірювальних приладів. Ну, зараз ми бачимо, підключено до термометра, у якого є вимір температури. Термопара підключається до приладу, і спай поміщається туди, де потрібно вимірювати. Бачимо, що у нас при підключенні, в смысле, при нагріві температура зросла.
Так. В даному рисунку ми бачимо схему даної лабораторної установки. В ній є сосуд, в якій знаходяться декілька датчиків, термометр опору, термопара, термометр рідинний та цифровий термометр, який зв'язаний з комп'ютером. Ці всі термометри, як правило, зв'язані з різними вимірювачами. Сосуд знаходиться на нагрівачі, який підключено до лабораторного автотрансформатору, напругу на якому ми можемо регулювати з тим, щоб швидкість нагріву була необхідна. Бачимо, що термометр рідинний має власну шкалу, всі інші датчики підключені до вимірюваних приладів. Зліва в нас лабораторний автотрансформатор, який призначений для регулювання напруги. Регулюючи стрілку, ми можемо встановити необхідну напругу, яка потрібна для заданої швидкості нагріву рідини. Напруга подається на нагрівач, на якому знаходиться сосуд, і в нього знаходяться термометри. Рідинний термометр, термопара, термометр опору. Термопарі підключена мілівольтметр стрілочний, так, який буде відхилятися з нагрівом. А справа ми бачимо мост для виміру опору, електричного опору датчика термометра опору. В нього є 4 переключателя, якими ми можемо встановити величину опору, яка буде там. Значить, для того, щоб встановити, нам потрібно в процесі вимірювання нажати кнопки спочатку грубо, потім точно, і встановити на нуль індикатори стрілочку на 0. Коли це виконується, значить величина опору термометру дорівнює тим значенням, що у нас встановлено за допомогою перемикачів. Так. Включення установки створюється за допомогою цього пульту, да, будемо сказати. Зліва включається 220 вольт, другим перемикачем в нашому випадку включається живлення на мосту опору. Після цього встановлюємо необхідну напругу, приблизно 120-140 вольт, і у нас нагрівач починає поступово нагріватися з Із швидкістю приблизно 2-3 градуси на хвилину. Цього часу достатньо, щоб всі датчики прогрілися однаково, і ми змогли виміряти значення і занести до нашої таблиці. І так, перша температура вимірюється без включення. Потім кожні 5 градусів дані заносяться до таблиці вимірювань. І так, бачимо на таблиці вимірювання температура у нас, ну, тут показано через 10 градусів, записуються показники різних термометрів. Цифрового термометра, рідинного термометра, РС термопари, опір термометра опору. І для всього діапазону потім повторюється. Так, за цими даними ми потім будуємо графіки. Графік РС від температури і опору від температури для двох основних наших термометрів, які найбільш широко використовуються. За цими даними визначаємо для термометру опору коефіцієнт, температурний коефіцієнт опору за цією формулою для датчика опору з металу, для напівпроводникових, то для двох найближчих значень температур визначаємо, які коефіцієнти, температурні коефіцієнти на початку і на кінці шкали. Інша задача у нас встановити, яка у нас термопара. Тобто у нас може бути дві основні термопари. Термопара хромель-алюмелєва і термопара хромель-капелєва. Нам потрібно визначити, як та термопара, що використовується в роботі, є той чи інша. Для цього ми будуємо графік і РС від температури, наносимо на них дані двох стандартних цих градуювань, через 10 градусів достатньо взяти значення, так? І порівнюючи їх за нахилом графіка. Нахил графік – це є чутливість термопари. Якщо чутливість нашої термопари відповідає чутливості стандартних термопар, значить, це і є наша робоча термопара.
Так. По закінченню роботи оформляємо, будуємо всі графіки, оформляємо роботу. Так, і за результатами всіх даних і розрахунків готуємося до захисту.